CoinList повертається з крупним сейлом CyberConnect. В цьому відеоролику поділюся своєю думкою. Погнали! Пару слів про проект, про фонди та про Twitter. Бачимо, що CyberConnect зібрав 30 мільйонів інвестицій. З крупних фондів тут є Binance, Multicoin і Delphi. З інвестицій, перша інвестиція це була в 2021 році, чомусь на DropsTab немає інформації про токен, по якій ціні дістався токен. Но дістався токен першим, хто проінвестував цей проект, по 80 центів. Серія А оцим фондам, які тут проінвестували в цей проект, дістався токен по $1.20. І бачимо, що на CoinList людям токен дістанеться по $1.80. І можу сказати, що ми, люди, які будуть приймати участь в сейлі, далеко не втікли від цих всіх крупних фондів. У них по Твіттеру взагалі порядок. Тут немає до чого докопатися, 345 тисяч підписників, і легше сказати, хто на них не підписаний. Крупні фонди, порядочні люди та інфлюенсери тут присутні. Перед тим, як перейти до CoinList, пару слів про можливий ретродроп. Сабри намікнули, що буде ретродроп токенів, і іменно люди, які мінтили разом зі мною цей профіль, будуть претендувати на airdrop токенів. Но, як завжди, вся інформація була в моєму телеграм-каналі або в моєму чаті. Ну, відповідно, це не є всі активності, тому що в Сайберів були ще активності, але я їх скіпнув, тому приділив увагу тільки іменно на цьому профілі. Тому надіюся, що іменно за цей профіль нам Сабер насипить жирний, жирнющий дроп. Відповідно, тепер перейдемо до CoinList. Опускаємося нижче, бачимо, що ми можемо реєструватися на сейл до 15 травня. По суті, є більше 2 тижні часу. Опускаємося нижче і бачимо інформацію про сейл. Бачимо, що ціна токена буде $1.80, 25% буде розблоковано на TGE з 6-місячним лінійним розлоком. Тобто, щоб забрати свої кошти, потрібно всього лише 4 ікса. Мінімально можна купити токен на 100 доларів і максимально на 500 доларів. Далі, опустившись нижче, можемо побачити інформацію про токен.
На рахунок токеноміки 15% йде команді. Це чудово, тому що це не є багато. З цим питань немає, але під час листингу у команди токенів не буде. Токени будуть заморожені. Так само, як і в Private Sale. Бачимо, що Private Sale виділено 25% і токенів під час листингу токени їм не розблокуються. Бачимо, що Community Treasure получить 10% на TGE під час листингу, Community Rewards получить 20% під час листингу. І бачимо, що на CoinList зразу ми получимо 25% під час лістингу. Ну і далі, як я вже говорив, з 6-місячним лінійним розлоком. Опускаємося нижче, і тут в екосистемі також бачимо 20%, 5, 10 і 10%. Ну і далі бачимо повільний вестинг 3-4 роки. На CoinList вже довший час не було ніякого сейлу. Я думаю, що цей сейл, перший сейл, запустить відроди CoinList, і з ним все буде окей. Я очікую капу від саберів як мінімум в 150 мільйонів доларів, а це означає як мінімум 10 іксів. І те, що ми на TGE забираємо свої гроші і виходимо ще в плюс. А далі, як я вже говорив, з 6-місячним вестингом, лінійним розлоком ми получаємо зарплату. В цьому селі я обов'язково буду приймати участь, але жаль, що тільки на одному аккаунті. Хто новачок і не знає, як прийняти участь в цьому селі, опускаємося нижче, бачимо оцю вкладку «Деталі про сейл», опускаємося нижче, бачимо «Регістр». Нажимаємо сюди і нас перекидує на іншу вкладку. В кого немає CoinList, вам потрібно буде зареєструватися та пройти верифікацію. Верифікацію можуть перевіряти більше 5 днів, тому часу є обмаль, потрібно реєструватися зараз. В сейлі я вже зареєструвався, тому я вже не зможу вам показати, як потрібно буде проходити реєстрацію в цей сейл, але тут все максимально просто і все ви робите по пунктах. Тільки тут потрібно буде пройти Quiz. Відповідно, відповіді я залишу під цим відеороликом. Після цього, як ви пройдете Quiz, потрібно буде прив'язати MetaMask. Тут зразу така інформація, прям інфа-інфа. Люди, хто виконував, хто має, точніше, оцей профіль, бачив інформацію, що за цей профіт буде більша карма. Що таке карма? Це більші шанси, що ми зможемо отримати алокацію.
Всього місць, якщо я не помиляюся, буде лише 10 тисяч, а людей буде більше 500 тисяч. Тому шанси невеликі, але якщо дійсно за цей профіль буде карма, тоді шанси в нас чуть-чуть більші. Після цього, як прив'язали MetaMask, просто очікуємо 18 числа на sale. Не забувай вліпити свого жирного лайка та підписатися на мій YouTube канал. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.